Я хочу висловити щиру вдячність України президенції Пакистану за скликання сьогоднішнього засідання. Ми також вдячні пану Мірославу Янчару та пані Джойс Мусюя за їхні змістовні брифінги. На жаль, з часу останнього засідання Ради безпеки у червні ситуація з безпекою в Україні не покращилася. Навпаки, Російська Федерація посилила свою кампанію терору через безперервні удари дронами та ракетами, цілеспрямовано атакуючи цивільне населення по всій нашій країні. Цього місяця кожна масована атака Російської Федерації на українських мирних жителів і цивільну інфраструктуру побила попередні рекорди за кількістю використаних ракет, дронів і бомб, що призвело до ще більших жертв серед цивільного населення та руйнувань. Україна прагне зробити так, щоб світ почув історію кожного життя, втраченого внаслідок незаконної, неспровокованої та невиправданої агресивної війни Росії. Кожне життя незамінне – це глибока втрата, яку неможливо виправити. Дозвольте мені поділитися однією з, на жаль, багатьох таких історій. Цього місяця в селі Правдине на Херсонщині внаслідок удару російського дрона загинув Дмитро, хлопчик, якому було лише рік і один місяць, коли він перебував у будинку своєї прабабусі. Використання російськими військовими Еф Пе Ве-дронів для вбивства людей, дітей стає дедалі масовішим. Це тактика, яка уособлює жорстокість цієї агресивної війни. Постійні напади Росії на цивільне населення підкреслюють нагальну потребу в безперервній та посиленій міжнародній підтримці для захисту населення України. Ми глибоко вдячні всім партнерам, які надають системи протиповітряної оборони та іншу необхідну допомогу у сфері безпеки. Ми закликаємо до подальшого і розширеного постачання цих життєво важливих засобів, адже для мільйонів українців ці системи – це питання життя і смерті. Посилена військова підтримка України є життєво необхідною і не спрямована на затягування війни, як це неправдиво стверджує російська сторона і буде стверджувати тут наступного тижня. Навпаки, ця допомога сприяє зупиненню агресивної війни Росії. І якщо держава-агресор не відчує наслідків на власній території, вона ніколи не припинить свою колоніальну війну. Пане президенте, поки Рада безпеки щомісяця збирається і обговорює агресивну війну Російської Федерації проти України, Росія поступово продовжує свої зусилля з легітимізації тимчасової окупації українських територій через систематичну мілітаризацію, ідеологічну обробку та асиміляцію українських дітей і молоді.
Під виглядом освітніх та так званих патріотичних програм Росія нав'язує політику русифікації, впроваджує свою націоналістичну ідеологію, інтегрує місцеву молодь у свої військові структури та виховує лояльність до кремлівського режиму, водночас намагаючись знищити українську ідентичність. Ключовим елементом цієї політики є залучення дітей та підлітків до воєнізованих організацій. Через державні рухи, такі як Юнармія, Молода армія та Рух перших, Російська Федерація формує мобілізаційний резерв для підтримки своєї агресивної війни не лише проти України, а й проти так званого колективного Заходу та інших, кого вона вважає своїми противниками. Ці дії є явним порушенням зобов'язань Росії як держави-окупанта відповідно до міжнародного гуманітарного права, а також міжнародного права у сфері прав людини, включаючи Загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права та Конвенцію про права дитини. Росія використовує освітні та дозвіллєві простори, призначені для розвитку та зростання, щоб ідеологічно обробляти та мілітаризувати дітей, світогляд яких ще формується. Їх перетворюють на інструменти воєнної пропаганди в системі, яка тривожно нагадує Північну Корею. Ми закликаємо міжнародну спільноту протистояти цим кричущим порушенням і притягнути Російську Федерацію до відповідальності за її систематичні спроби нормалізувати війну агресії, тимчасову окупацію території України та використання дітей у своїх воєнних зусиллях. Пане президенте, Російська Федерація продовжує здійснювати злочинну політику, спрямовану на насильницьку зміну демографічного складу тимчасово окупованих територій України. Під виглядом іпотечної та житлової допомоги Росія активно переселяє власних громадян на ці території. Це стратегія, спрямована на закріплення її тимчасової окупації території України та підрив прав місцевого населення. Завдяки пільговій іпотечній програмі Кремль створив сприятливі умови для громадян Росії, зокрема військовослужбовців, освітян, сімей з маленькими дітьми, а також працівників культурної та соціальної сфер для придбання нерухомості на тимчасово окупованих територіях України. Ця програма доступна виключно для громадян Росії, фактично виключаючи українців і використовуючи житло як інструмент примусу, щоб змусити їх приймати так звані російські паспорти. Більше того, Кремль розробив законодавство, яке встановлює процедури адміністративного, тобто примусового, видворення так званих іноземців, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України і не врегулювали свій правовий статус відповідно до російського законодавства. Насправді це стосується громадян України, які не зі своєї вини залишилися на тимчасово окупованій території України, але відмовилися приймати російське громадянство.
Цих людей тепер вважають нелояльними та загрозою для російської окупаційної адміністрації, і тому вони підлягають видворенню зі своєї власної країни. Ці дії є кричущим порушенням норм міжнародного гуманітарного права. Не може бути жодної нормалізації агресії через нормалізацію відносин з державою-агресором, Російською Федерацією, доки вона продовжує переслідувати імперіалістичні амбіції. І ви щойно стали свідками того, наскільки маніакально Росія ставиться до України. Так само не може бути і нормалізації сприйняття Росії як впливової держави. Вплив не можна відокремлювати від відповідальності. Як писав видатний український філософ Григорій Сковорода ще у вісімнадцятому столітті, цитую, «похвально не подобатися поганим людям». Кінець цитати. У випадку з Російською Федерацією ми кажемо, похвально не подобатися гнилій державі. Пане президенте, минуло вже сто тридцять шість днів з того часу, як Сполучені Штати висунули пропозицію щодо повного і безумовного припинення вогню. Україна прийняла цю пропозицію і послідовно демонструє готовність до дипломатичного діалогу. Україна має чітку політичну волю. Ми залишаємося відкритими до будь-якого формату, який пропонує шлях до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України. Натомість російський режим і далі демонструє відверту зневагу до дипломатії. Вона послідовно відкидає достовірні мирні пропозиції та ігнорує неодноразові заклики до повного і безумовного припинення вогню. Росія могла б припинити цю війну в будь-який момент. Натомість вона обирає ескалацію, завдаючи ударів по мирних містах і посилюючи наступальні дії заради військової переваги. Росія також використовує мирні ініціативи для поширення маніпулятивних наративів. Після нещодавнього раунду переговорів, що відбувся в Стамбулі двадцять третього липня, її представники зробили оманливі публічні заяви щодо початкового списку викрадених дітей, який раніше надала Україна. Ми повинні прояснити ці факти. Цей початковий список із триста тридцять дев'ять імен був поданий Україною як захід для зміцнення довіри. На сьогодні Росія надала фрагментарні відповіді, запропонувавши часткову інформацію менш ніж щодо однієї п'ятої дітей. Відповіді взагалі не було щодо понад двохсот дітей, зокрема й вихованців Херсонського дитячого будинку.
Росія згадала дітей зі списку, яких нібито повернули. Насправді було повернуто лише шістьох дітей, п'ятеро з яких – рідні брати і сестри. Це стало результатом річних гуманітарних зусиль за посередництва держави Катар, процесу, який продемонстрував силу залучення третьої сторони, а не добру волю Росії. Кремль продовжує розширювати свою агресивну війну проти України, втягуючи інших у свою кампанію терору, зокрема використовуючи північнокорейських військових і зброю іранського виробництва. Тому ми закликаємо Сполучені Штати та міжнародну спільноту посилити скоординований тиск на режим у Москві та його військово-промисловий комплекс, а також на тих у всьому світі, хто підтримує та сприяє зусиллям Росії у війні агресії. Час діяти настав, і немає місця для зволікань. Пане президенте, Російська Федерація широко та систематично використовує протипіхотні міни як метод ведення війни проти сил безпеки і оборони України. Коли Україна підписала та ратифікувала Оттавську конвенцію, вона зробила це добросовісно, покладаючись на гарантії безпеки, надані сторонами Будапештського меморандуму. Вона не могла передбачити, що одна із сторін цього самого меморандуму, Російська Федерація, згодом розпочне незаконне, неспровоковане і невиправдане повномасштабне військове вторгнення в Україну. Внаслідок широкомасштабного використання Росією мін Україна опинилася в нерівному і несправедливому становищі, що суттєво обмежує її невід'ємне право на самооборону, гарантоване статтею п'ятдесят одного Статуту ООН. Відповідно, і згідно зі статтею шістдесят два Віденської конвенції про право міжнародних договорів, Україна ухвалила складне, але необхідне рішення призупинити дію Оттавської конвенції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Пане президенте, як і жодна з суверенних і незалежних держав-членів Організації Об'єднаних Націй, Україна не прийме і не прийматиме тимчасову окупацію будь-якої частини своєї суверенної території Російською Федерацією. Україна прагне всеосяжного, справедливого і тривалого миру, заснованого на принципах Статуту ООН і підкріпленого надійними, обов'язковими та довгостроковими гарантіями безпеки. Повне, негайне, безумовне та всеосяжне припинення вогню щонайменше на тридцять днів залишається критично важливим першим кроком. Це є основою для зупинення агресивної війни, відновлення довіри та забезпечення змістовних переговорів. На останній зустрічі в Стамбулі Україна чітко виступала за таке припинення вогню. Ми також наголошували на важливості проведення саміту на найвищому рівні між лідерами для закладання основи тривалого і всеосяжного миру. Україна готова скликати такий саміт і зустріч до кінця серпня.
Рада безпеки має відіграти вирішальну роль на цьому етапі, висловивши свою однозначну позицію щодо нагальної необхідності припинення бойових дій як першого кроку до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України на основі статуту ООН. У цьому контексті ми знову закликаємо Раду без зволікань ухвалити резолюцію, яка вимагає негайного, повного та безумовного припинення вогню. Україна наполегливо закликає всіх членів Ради підтримати та долучитися до просування цієї надзвичайно важливої ініціативи, тим самим продемонструвавши справжню відданість припиненню війни агресії, розпочатої Російською Федерацією. Дякую. Дякую представнику України за цю заяву. Тепер я надаю слово представнику Польщі.